Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Їздили з Наталкою ми по справах і це заїхали. Їдемо, бачимо,
Друзья, всем приветики.
що безплаточка.
Мы на гаражке были.
Яка безплатка? Гаражка.
Восемь дней.
Ні, таке різне є. Я перший раз за цей рік на гаражці. Такі різні ці цепки, прикраси. Далі такі столи. Такі ці стекляні є, прикольні е, і гарні даже. Сюди інші квіти, я рахую, і буде красиво. А це щось чіплять світильники. Хай. Це на Christmas. Це вже пішло на Christmas. Так. Столик цей, походу, десять. І воно, мабуть, разом, чи як? А скільки цей? Дивіться, ось таки непогано він виглядає, прикольний. Така тумба, пуфічок, лампа. Це гаражка називається, коли люди свої, не те, що їм вже не користуються, виставляють на двір і так під'їжджають, хто-небудь що купує. Вставляють ціну, телефони, такі чайники, різні такі старовинненькі. І йдемо, все, я думаю, зволожувач повітря або очищувач. Така картина. Матрас. Дивіться, який матрас файний великий. На ньому можна спати робити. Так буває, лягають спати. Так. Колиска. О, я ще піду туди. Взуття різне. Ну, мені взуття поки що не треба. Я все шукала цього такого столика. Цікаво, скільки він. І він на чотири стільчика. Я для Єфремчика хотіла. Його вимить і буде класно, я скажу. Дуже це... Щось нема ціни на цього столика.
А, ты Ефремчику хочешь?
Да.
Да, классный, слушай, на, на, на террасу, да?
Да, потім і в хату я його вимию.
Сейчас мы спросим, когда придет.
Так. А це ці... М-м- забула, як називається, коротше, наплічники. Ага, корзинка.
А вот эта штучка, когда, которую тебе нужно было для ноги.
Да, я їздила, ага. <laughs> О, хай Бог милує.
Ну, лучше пускай ее не будет, да?
Да.
Не надо, не надо.
Така полочка. І ці різні ці дрелі такі всякі чоловічі. Я по цьому не дуже розуміюся. Дивіться, які стільчики ще. І ще яка класна даже ця штука. Все, якби в хаті жить оцим дітям. Кидать, і воно тобі назад. Такі стільчики високі, а це на двір.
Що, сорок чи що це? За два? Чи за всі сорок? Не знаю. Ну, якщо за всі, то все одно, мені кажуть, трохи дороговато, ні? Йдемо і далі, йдемо, йдемо. Навіть вазони є.
Вот бабушка красивая. А это маленькая.
Дивіться, цей столик стоїть, коштує три долара. Я візьму, я його гарно витру, помию. І це Єфремчику, знаєте, як буде класно гратися. Він буде собі писати, малювати на йому, їсти. Він любить так сам собі прийти, сісти на стільчик і все. І ще ж я ж не замітила ось такий стільчик на озеро маленький. Ось милий. Це ж даже це долар коштує. Може, й даже візьми це. Прикольне таке. А, ще різні є іграшки, одяг. Одяг то я рідко коли беру тут, можна сказати, і не це. Ось такий сундучок і полка. Ну, у мене вже з меблів є все. Так, то я візьму ту штучку і буду це діткам будуть раді. Бери, сідай. Класно. Дивіться, вже купила такого. Показую, що купила. Ось такий стільчик. Єфрему сподобався дуже. <laughs> Класненько. Вже ж відчварає. А, то будеш відпочивати на озері, да? Долар. Коштував один долар. Я взяла. Дай ну, Яків. Ще ось такого столика взяла. Я витерла. Тут треба ще взяти таку добру мочалочку потерти. А стільчики то вже витерлись нормально. Куди сідати? Сідай, ну. Йому цікаво, він вже сидів, такі які кольори, каже. Що, котик? Піднімаєш? Тут в мене така граються. Площадка граться. Сідай, ну. Сідай. Сідаю. Супер! Та ти так не роби. Це три долара. Уявляєте? Я шукала просто по інтернету, то двадцять п'ять, навіть п'ятдесят бувало тако, щоб якогось столика. Хотіла щось таке якраз. А це за три долара я купила. Я не гратися будуть хлопці. І ще покажу зараз, що купила. Так, ідемо, ідемо в хату.
Так, дивіться. Ось такий сніговичок купила. Це вже буде на Різдво. Сюди кидати різні цукерочки і будуть дітки брати. Така як вазочка, чи як сказати. Воно буде так атмосферу о, робити на Різдво. Накидати сюди цукерочків, поставить, і буде і гарно, і не буде видно. І ще таке саме теж знімається такий олень. Мені він так сподобався. Ось така хатка, типа. Зима, я його помию, все гарно повимиваю. Це не проблема. І буде красота.
Мам, да знімай на кухні, ти завжди знімаєш.
Чого? Тут треба. А, і дивіться, ще таку штуку взяла. п'ять доларів. Вона теж дуже гарна якість.
А я ще тобі о.
Її просто витерти, помить. І це навіть поставити сюди. І сюди різні там
Мам, дивись, мам, моя голова.
декорацію робити.
Мам, моя голова.
Угу, обережно не побий. То дуже класно. Я дуже задоволена. А, спочатку думала, ай, не треба, не заїжджаємо, а потім все ж таки Наталка заїхала. І скажу, що круто. Що купила, що заїхала. Я дуже задоволена тим столиком. Це нема слів. Да, Єфремчик?
Мам, да познімай на кухні. Мамина.
Да, поламаний велик.
Мамина бак.
Велосипед, треба тобі вже купити іншого, да? Все, приставте, все, переставив все сюди столика собі і, як тут кажуть, чилає, грається. Поладить, да. Сідай, сиди. Ай, молодець. Класний стільчик. Так грається дитина. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.